З першим снігом почались і перші смертельні ДТП. 18 листопада на Дубенщині близько 9 години вечора на автодорозі поблизу села Івання Дубенського району внаслідок ДТП загинули 19 та 20-річні жителі села Підгайці.
Поліцейські на місці події встановили, що 19-річний житель села Підгайці Дубенського району, керуючи автомобілем «Опель», не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із бензовозом ДАФ. Внаслідок автопригоди водій легковика, а також його пасажир, 20-річний односелець, загинули на місці події. Слідчі слідчого управління внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Через те, що деякі водії не змінили літню гуму на зимову та часто не враховують стан дорожнього покриття, частіше за все траплялись ДТП. Нерідко учасниками автопригоди ставали і водії фур. Так, 19 листопада біля села Кричильськ водій злетів у кювет. Пізніше на трасі Коростень-Сарни трапився аналогічний випадок. Трохи згодом на трасі Сарни-Ковель уже водій легковика повторив попередню історію. А от в селі Олександрія водій вантажного буса зніс електроопору. Через складні погодні умови та слизьке покриття доріг 20 листопада під колеса авто потрапили і пішоходи.
Близько 15:30 на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів при в'їзді в місто Костопіль 35-річний житель Здолбунова, водій автомобіля «Пежо» допустив наїзд на 16-річну костопільчанку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Аналогічно під колеса авто близько 18:30 на вулиці Степанській потрапила іще одна 16-річна жителька Костополя. На неї допустив наїзд 41-річний житель села Базальтове, водій автомобіля «Сітроєн». Потерпілих дівчат після надання меддопомоги відпустили. Керманичі, відповідно до освідування, були тверезі. На них поліцейські склали адмінпротоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У зв'язку із тим, що нині в містах вимикають вуличне освітлення і частіше за все не працюють світлофори, аби не стати учасником ДТП, поліцейські наголошують пішоходам бути максимально видимими та уважними. Ірина Жуковська, телеканал ITV.